Днями у мережі з'явилася інформація про те, що Петро Порошенко буцімто отримав від уряду Угорщини понад тридцять сім мільйонів гривень. П'ятий президент прокоментував цю інформацію ексклюзивно в інтерв'ю телеканалу «Прямий». Фрагмент розмови можемо побачити прямо зараз, а повну версію дивіться вже сьогодні о двадцятій годині.
Про тридцять сім мільйонів це ситуація дуже-дуже проста. Це брехня і провокація. Є спеціальний інвестиційний керуючий, яке це робить. Мета – забезпечити найбільшу доходність для того, щоб профінансувати Збройні сили. Хто хоче позмагатися зі мною, будь ласка. Ми вийшли на рубіж чотири мільярда гривень з початку повномасштабного вторгнення. Ми готові відзвітувати, відзвітувати за кожну статтю. І для того, щоб ці чотири мільярди існували, ми маємо забезпечити максимізацію прибутку. І тоді інвестиційні керуючі було прийнято рішення, що інвестувати в державні облігації, цінні папери Сполучених Штатів, в першу чергу України, Сполучених Штатів і країн Європейського Союзу. А чому там з'явилися угорські, румунські, болгарські? Бо там найвища доходність, яка спрямовується Збройним силам.
Пане Сергію, я все-таки поверну це питання першим до вас, як до людини, яка розуміється в фінансових питаннях. От все-таки хотілося б роз'яснити для тієї частини і нашої аудиторії, і іншої аудиторії, які не розуміються в фінансових питаннях, от в чому тут, скажімо так, основний момент ось цієї інформації.
Ну, дивіться, це була, давайте так, спочатку, звід, про що, чому ми про це говоримо? Тому що була маніпуляція, що Орбан заплатив Порошенка, і перед візитом Порошенка до Угорщини, який був зірваний, і раз Орбан заплатив Порошенка, то Порошенко їде зраджувати Україну. Ось десь така була інформація.
Ну, дуже проста логіка.
Да, дуже проста логіка. І показало, от дивіться, Угорщина, Орбан особисто Порошенка заплатив. Насправді, що відбувається? Є певна кількість грошей, наприклад, сто доларів. І ви, якщо у вас ці гроші за кордоном, можете інвестувати в деякі напрямки. Зазвичай інвестують в надійність. Надійність – це облігації, це борги. Тобто ви виходите на, на ринок, ви не приходите до Орбана і не кажете: Орбан, продай мені облігації. Ви виходите на ринок і бачите, от тут торгуються казначейські зобов'язання американців, там дохідність п'ять відсотків. Ось тут торгуються німецькі державні облігації, там дохідність три відсотки. А ось тут торгуються угорські облігації, які там ще якась дохідність, не знаю яка.
І ви купуєте ці ваші умовні сто доларів, розподіляєте там п'ятдесят доларів американські, бо це найнадійніший інструмент, а далі також деякі інші державні облігації. Знову ж таки, оскільки Угорщина член Європейського Союзу, це е, найвищий рейтинг. Тобто супернадійно. І ви купуєте в тому числі єврооблігації Угорщини. Знову ж таки, не, на, не у Орбана особисто, не там у Мінфіна угорського особисто. Скоріш за все, ви просто це купляли на вторинному ринку. Все. Далі у вас ці облігації зберігаються в портфелі. Що таке облігація? Це ви взяли в долг і вам е, час від часу платять відсотки. Це як українське А В Д П внутрішнє насправді, та сама історія. У вас раз на півроку вам приходить купон. Тобто, вам, ви ж не просто так позичаєте гроші, не просто так Угорщина позичила гроші у інвесторів на світовому ринку, а за умови, що вона буде платити кожен півроку певний відсоток. І тобто кожні півроку цей відсоток капає тому, хто в даний момент є власником облігації Угорщини. Тобто, умовний я, якщо б в мене були гроші за кордоном, на жаль, їх нема, але умовний я, якщо б було, я б міг прийти, купити е, на відкритому ринку абсолютно, в системі Bloomberg, да, е,
Тобто це в будь-якій країні могло би відбутися.
Це взагалі без країни існує, це світ без країни. Ну, тобто там нема прив'язки, ви не, не приїжджаєте в Угорщину за, для цього. Ви купуєте, воно формально все називається на ірландській фондовій біржі, але ви просто купуєте в віртуальній системі в Bloomberg, да, там. І ви просто от приходите і купуєте там на там, сто тисяч доларів єврооблігації Угорщини. І потім раз на півроку мені від Угорщини на мій рахунок буде приходити гроші за те, що я тримаю їх папери. Бо кілька років тому до цього Угорщина, яка потребувала грошей, вийшла на ринок, продала інвесторам ці єврооблігації і сказала, я буду кожні півроку вам платити, а через десять років всю суму погашу. У кого ці облігації знаходяться? Угорщині взагалі по барабану. Да, вони десь там розподілені, вони торгуються, вони постійно змінюють власника. Тобто це такий нормальний, ліквідний, великий ринок. І от просто в певний момент часу ці єврооблігації опинилися, в тому числі у Порошенка, і він отримав купонну дохідність згідно умов випуску цих єврооблігацій.
А потім це підняли на прапор.
Ну, а потім розповіли, що Орбан особисто заплатив Порошенка, напевно, кешем, mm.
Вигляд.
чемоданчик завіз.
Пані Вікторію, ви обов'язково прокоментуєте зараз цю тему, але ми долучимо до нашого ефіру народну депутатку від фракції «Європейська солідарність», членкиню Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики Ніну Южаніну. Ніно Петрівно, добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава.
Ось я щойно ми говорили, ви, напевно, чули в ефірі, інвестиційний банкір Сергій Фурса, він пояснив ось суть механізму ось цього фінансового інструменту.
Тому що ось з днями в певних поважних навіть ЗМІ, українських ЗМІ з'явилася інформація про те, що Петро Порошенко буцімто отримав від уряду Угорщини понад тридцять сім мільйонів гривень. І сам п'ятий президент вже прокоментував цю інформацію. Навіщо цю інформацію, скажімо так, вкидають в інформаційний простір?
Ви знаєте, я частково чула вже пояснення спеціаліста саме в таких справах. І хотіла би вам просто ще раз наголосити, що після прийняття змін до закону, що стосується декларування доходів і видатків всіх, хто має до державного управління відношення, в тому числі і народних депутатів, з'явилися і обов'язок подавати відомості в НАЗК щодо зміни майнового стану. І якщо ми говоримо про те, звідки пішла інформація, то це абсолютно відповідно до поданих, поданої інформації, яку має подавати кожен декларант протягом десяти днів після того, як наступає такий обов'язок. І абсолютно очевидно, що Петро Олексійович подав такі зміни. Можливо, в цей період у нього були доходи лише там купонні доходи, а можливо і погашення самих облігацій, і тому вони попали отак в такий єдиний документ щодо Угорщини. Але перед цим були подані зміни майнового стану і вказано ряд доходів, отриманих на цінні папери інших країн. Там і Франція була, і інші країни. І після цього подавалися відомості щодо зміни майнового стану і показувалися доходи, які отримані від Великої Британії, від Сполучених Штатів. Це всі відсотки на цінні папери, які е, куплялися, як уже вам пояснили, незалежно, незалежними інвесткеруючими, які е, е, прийняли таке рішення. І тут дуже важливо, що треба знати, що всі вільні кошти в розмірі більше вісімдесят відсотків, вісімдесят-дев'яносто Петро Олексійович вложив в цінні бумаги, папери України. Саме він кредитує бюджет в великих розмірах, саме він дає можливості забезпечувати Збройні сили всім необхідним. А якщо говорити про ту інформацію, яка вийшла, і про те, що він отримав доходи в розмірі тридцять сім мільйонів, то порахуйте самі, тридцять сім мільйонів від чотирьох мільярдів, які він витратив на Збройні сили. Який це відсоток і що це за сума? І ще раз хочу вам просто повідомити, щоб всі українці знали. От перестаньте обговорювати брехню чи, знаєте, таку чергову боротьбу проти Порошенка в той час, коли він Дуже цілеспрямовано допомагає Збройним силам і робить це якісно, робить це так, як, ну, мені здається, точно нікому не вдається, тому що він шукає такі е, товари, які не може забезпечити, якими не можуть забезпечити Збройні сили на сьогодні відповідні органи, там, скажімо, Міністерство оборони. Він шукає такі ціни для того, щоб купити як можна більше. І ще одна дуже важлива річ. Всі доходи, які отримує, в тому числі оці відсотки погашення цінних паперів в протягом дві тисячі двадцять другого року і дві тисячі двадцять третього року, Порошенко Петро Олексійович спрямовує виключно на підтримку Збройних сил України. Якраз він цим займається за рахунок коштів, які він отримує. Ну і, до речі, я не чула, чи ви говорили про те, оскільки дані доходи, які він отримує від нерезидентів, тобто не в межах України, оці відсотки по облігаціям, по, по цінним паперам, про які ми тільки що говорили, з них Петро Олексійович платить дев'ятнадцять з половиною відсотків податків в державний бюджет України. Тому мені здається, що хто б не намагався знову подати цю інформацію як якусь, якийсь негатив, то я хотіла би ще раз звернутися до громадян. Менше слухайте брехунів, більше довіряйте і думайте про те, оцінюйте. Всі цифри відомі, хто скільки і як допомагає зараз армії. І тоді буде все правильно. Поки ми будемо об'єднані разом спрямовувати всі свої зусилля, до, до тих пір ми будемо триматися. Як тільки почнеться ця возня з приводу звинувачення один одного, відразу ми будемо розсипатися в своїй міці і своїй обороноздатності.
Ну, якраз і це виглядає як певне ІПСО, яким можуть скористатися, до речі, і країна-агресорка для того, щоб знову ж таки розколоти українське суспільство.
Ви знаєте, просто ця вся інформація розрахована на людей, які, ну, там не можуть розібратися, що це за доходи. А навіщо? А от навіть, скажіть, будь ласка, підсвітили виключно доходи Орбана, ну, як можливо, там е, якось виділили його особливо, тому що, ну, Байдена ж не підсвітили. Не, не підсвітили Макрона, не сказали, що Петро Олексійович отримав гроші від Макрона. Ну це ж, мабуть, для тих політтехнологів чорних, грязних. Це не цікаво, це не заходить людям. А от сказати якраз після всіх дій Орбана проти України, сказати, що Порошенко отримав від нього гроші, це заходить людям. Тому перестаньте куплятися на ці дешеві трюки влади. До речі, ви ж зрозумієте, що вони професіонали вибудовувати сценарії по очернінню когось із людей. Це все рівно, що побудувати сценарій фільму. От вони побудували міні-серіал е, щодо Порошенка. В них вийшло. Тому наше завдання говорити з людьми, як з дорослими, говорити їм, пояснювати речі і називати все своїми іменами. Просто прийде час, мені здається, в усьому будуть розставлені крапки над «і».
Ніно Петрівно, дуже вам дякую за коментари, що ви долучились до нашого ефіру. Ніна Южаніна, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики. Пані Вікторію, вам також запитання. Як ви вважаєте, ось е, кому вигідно, ось якщо подивитися навіть на інформаційну картину, ті ЗМІ, які подавали цю інформацію?
Ви знаєте, я от слухала зараз це обговорення, і мені неймовірно прикро, що на сьогоднішній день представники нашої української влади займаються тим, що пускають в паблік настільки маніпулятивні новини. Тому що будь-яка особа, яка хоч трошки розуміється на тому, що таке облігації, який є механізм отримання відсотків від цих облігацій, що таке облігації, які випускає держава, чому потрібно, власне, вкладати кошти в ці е, облігації, да? Де далі, як використовувати і розпоряджатися цими відсотками і так далі, вони зрозуміють, що ніякої зв'язку між тією заголовком тієї новини про те, що Порошенко начебто отримав кошти від Орбана, ну взагалі не є, немає і не може бути. І це просто неймовірно і катастрофічно, що журналісти взагалі таке пишуть. Да? Тому що хто ж це придумає? І це ж, ну, явно не автор цієї статті. А ви знаєте, от зараз Ніна Петрівна згадувала про повідомлення про зміни в майновому стані. Я знаю, що це таке ну, законом передбачено. Да? Тобто, коли ти подаєш декларацію, ну, подання декларації – це один процес, але коли, коли ти отримуєш якесь додаткове майно, а це можуть бути гроші, отримані з процентів від облігацій, зокрема в Угорщині, да? Зараз про те, що ми говоримо, то ти зобов'язаний подавати повідомлення про зміни в майновому стані. І дійсно, народні депутати нещодавно проголосували і нарешті нам відкрили а, власне доступ до декларацій. І Порошенко, як відповідальна людина, яка суб'єкт декларування, подає це повідомлення абсолютно нормально в рамках закону про те, що у нього є відсотки, які він отримав, і він, керуючись нормами закону, про це повідомляє. Що роблять представники влади? Вони намагаються якимись маніпуляціями показати, що він начебто отримує там тридцять сім мільйонів гривень. Але дійсно, подивіться, ну гроші мають працювати. Чому вони там, чому, власне, вони туди вкладені? Для того, щоб далі мати можливість використовувати їх на підтримку Збройних сил України. І я знаю, безпосередньо спілкуючись з колегами, що дійсно фонд Порошенка витратив за час повномасштабного вторгнення і вклав в збро... на підтримку Збройних сил України більше чотирьох мільярдів. І тридцять сім мільйонів, ну тобто це, до речі, в сто разів, да, більше ніж сто разів менше, да, сума по відношенню до того, що було фондом Порошенка витрачена.
Тисячу. А, сто.
А, тому, ну, ви знаєте, маніпулювати цим. І я хочу, до речі, нашим глядачам, от мені згадалося, нагадати, а, коли дві тисячі, це було до повномасштабного вторгнення, Зеленський вже був президентом. Ви пам'ятаєте, такий величезний був скандал якраз а, по відношенню до того, що а, у нього були оці облігації, а, випущені Україною, він отримав з них якісь відсотки О В Д П, та, і не задекларував, і не подав якраз повідомлення про зміни в майновому стані. До речі, на відміну від Порошенка. Він не виконав закон. І де було НАЗК? Хтось поніс відповідальність. От незважаючи, ти президент, ти народний депутат, ти, ти просто там суб'єкт декларування. А, ну чому ти не несеш цієї відповідальності? Відповідальності ж ніякої не було. Там сума була, здається, п'ять мільйонів гривень чи щось таке. Чому зараз НАЗК не виступить і не скаже, і не роз'яснить громадянам, якщо з'являються такі маніпулятивні статті, що це за відсотки, да? І не скаже, чи це в рамках закону, чи, можливо, є питання, тому що нема про що говорити насправді. А ви знаєте, на превеликий жаль, я переконана, що все це пов'язано з тим, що дехто дуже переймається своїми політичними рейтингами. Якщо підняти останні опитування КМІСу, які були в листопаді проведені, і я е, пропоную всім це зробити, а, то буде зрозуміло, що одним єдиним політиком, а серед тих, хто, ну, власне, кого міряли, да, а до кого за часів повномасштабного вторгнення зросла довіра, є саме п'ятий президент Порошенко. Тому декому на вулиці Банковій а, дуже невигідно це, дуже хтось переймається. Таким чином, в такий, ну, дуже ганебний насправді спосіб намагається дискредитувати того, який на сьогоднішній день намагається підтримувати Збройні Сили України, а який намагається, власне, бути корисним, в тому числі і на міжнародному фронті, але ну, ви ж бачите, яким чином наша українська влада залучає, власне, тих, у кого є досвід, міжнародні контакти і так далі. Вони ж закривають кордони з одного боку і не випускають на різні перемовини, а з іншого боку вони кидають е, такі дуже маніпулятивні, некрасиві, ну, <laughs> я вже не кажу юридично некоректні публікації.
Ну, тут питання ще, ну, звичайно, ми не можемо гарантувати, що е, люди, які це почитають, які сприймуть цю інформацію, вони будуть фінансово грамотні, розумієте? От, от чому питання, що будь-яку інформацію можна зманіпулювати так, що її потім дуже важко потім повернути в правильне русло, пане Сергію.
Да. <laughs> Ну, власне.
Ви погоджуєтесь, я розумію.
Ні, так, а люди, вибачте, люди ж читають ще, ну, на жаль, заголовки. От, ну, ну, вони ж в новину не, і, ну, там, не е, можуть, не розуміючи суть новини, але заголовок прочитали і так далі. А країна, де все єдиний марафон, де, ну, дуже складно доносити правду до людей.
А, ну, це питання до тієї демократії, яку ми розвиваємо, або навпаки, да, або намагаємося її знищити. Тому що на єдиному марафоні, напевно, я, я не дивлюся, але мені здається, цю новину можуть показати і обговорити дуже цікаво. Бо єдиний марафон – це конкретний перелік політиків, конкретний перелік спікерів, конкретний перелік меседжів, які потрібно, а, власне, доносити. Ну і, на превеликий жаль, вони дуже часто не відповідають дійсності. Так не має бути, і ну, тут ми тільки маємо працювати з людьми для того, щоб їх робити більш грамотними і закликати не читати, напевно, ну, тільки заголовки, намагатися якось більш критично ставитися до тієї чи іншої інформації. А політикам ну, дуже хочеться, знаєте, закликати їх все-таки подумати, що нам ще воювати і воювати. І ну, якщо ми будемо думати виключно про свої рейтинги, то далеко ми точно не заїдемо. А, шановні а, люди на Банковій, виборів найближчим часом не буде. Давайте подбаємо про безпеку України і про підтримку Збройних сил України.
Ну і нагадаю нашим глядачам, що коментар стосовно цієї інформації в ексклюзивному інтерв'ю прямому дав п'ятий президент Петро Порошенко. Це інтерв'ю, повну версію дивіться сьогодні о двадцятій.